Сніг на вулиці іскриться, свято вже до нас іде. Подивіться, подивіться, череду хлоп'ят веде. Дружно, весело співають, раді місто і село. Всім синички сповіщають, цвірінь, цвірінь, Різдво прийшло. Діти, що ви знаєте про Різдво? Це свято на честь народження Ісуса Христа. У біблійській легенді йдеться про те, що в одній сім'ї народився маленький хлопчик. Коли він виріс, ходив світом, допомагав людям, лікував їх. Люди дуже любили Ісуса, поважали Його за добрі вчинки. Він народився двадцять п'ятого грудня. Щоб люди не забували про цього доброго чоловіка, пам'ятали, що необхідно допомагати близьким, друзям, бути добрим. Щороку святкують Різдво, тобто день, коли народився Ісус. Вечір перед Різдвом називають святвечором. В оселі запалюють свічки, співають пісні та бажають одне одному щастя, здоров'я. Готують спеціальну їжу – кутю. Це каша з пшениці, заправлена маком, медом та інші страви, яких має бути дванадцять. На столі має бути все з саду городу. Смажена капуста, горох, квасоля, гречана каша, риба, борщ, гриби, узвар. На Різдво дорослі діти співають пісні, що називають колядками. У них прославляють свято Ісуса. За них отримують гостинці. Колядники ходили юрбою, попереду несли різдвяну зірку, що сповіщала про їх наближення. Діти, давайте виготовимо зірку для колядування. Нам знадобиться трафарет зірки та аркуш жовтого паперу, простий олівець, ножиці, скотч, дерев'яна паличка, клей та різнокольорові блискітки.
Діти, надсилайте фото вашої різдвяної зірочки.